Днями пройшла двадцять дев'ята позачергова сесія Білгород-Дністровської міської ради, за результатами якої було виділено кошти на облаштування тротуарною плиткою території парку Перемоги та скверу Михайлівський та на будівництво нового сучасного сухого фонтану у сквері Михайлівський. Перший муніципальний відвідав ці місця, щоб перевірити, що зараз квітне в парках. Дільниця озеленення Білгорода-Дністровського активно входить в літній сезон. Чекає на поставку нових однорічних квітів, щоб прикрасити ними клумби. А поки йде підрізка кущів та інших рослин, що цього потребують.
Нарешті депутати на минулій сесії підтримали мою ініціативу, ініціативу мера міста. Дуже дякую Віталію Вікторовичу за те, що він підтримав мене навіть в більшому обсязі, чим я сподівалася. І у нас в центральних парках, в Михайлівському і в парку Перемоги, буде перекладатися нова плитка. В сквері Михайловському ми розпочнемо робити паркан зі сторони вулиці Михайлівській і закладено гроші на будівництво нового сучасного сухого фонтану. Це дуже круто і сподіваюся, що місто змінить своє обличчя і ми потрохи станемо сучасними.
Подейкують, що побачити перші результати можна буде вже цього сезону, тож з нетерпінням чекатимемо. А поки запрошуємо відвідати наші парки та сквери, адже саме зараз тут квітне пахучий жасмин. Можна встигнути насолодитись останніми весняними квітами. Але прохання від всієї редакції Першого муніципального каналу – не знищувати клумби, не красти з них рослини.
Вчора я дуже сильно стресанула, тому що після вихідних в парку Перемоги в нас було таке враження, що вандали пройшлися просто як смерч, як ураган по парку. Була на чверть знищена центральна клумба, був сильно пошкоджений мурал, позрізали, просто позрізали величезні кущі троянд, повиривали, покидали, покрали чорнобривці. Я навіть вже не знаю, як звертатися до містян, до гостей міста. Я не знаю, що то за люди, які так роблять, тому що я знаю багато людей, які підходять, дякують, радіють разом з нами, але ж, ну, є і вандали.
На жаль, наша редакція вже не вперше висвітлює цю проблему, щоб присоромити крадіїв. Поки одні містяни дарують дільниці озеленення власні рослини, інші нахабно руйнують усі старання. Місяць тому в мережі з'явилось відео, де група молодиків на чолі з жінкою крадуть кущ троянди з Михайлівського скверу.
Вже сьогодні на цьому місці ми бачимо нову рослинку, яка лише намагається прорости. Але після таких новин закрадаються сумніви, чи надовго вона тут? Скільки пройде часу перед тим, як черговий вандал захоче її затоптати, вирвати чи зламати? Знову наголошуємо, що гарне місто там, де цінують красу та доповнюють її.
Дуже хотілося б сказати, тому що дуже багато питань виникає в інтернеті, да, чому ми не висаджуємо такі клумби, як нам там показували в Києві. Ну, по-перше, хочу вам сказати, що висадити от таку клумбу, як показувало наше місто в парку Перемоги, це буде коштувати приблизно десь до двохсот тисяч гривень. Я особисто вважаю, що на літні квіти, які прикрасять місто тільки один, один рік, на сьогоднішній час нема сенсу такі гроші витрачати.
Наша дільниця озеленення зараз працює на перспективу, засаджуючи клумби багаторічними рослинами. Саме ця тактика допоможе у майбутньому зекономити бюджетні кошти міста. Майже усі рослини, що можна зустріти у парках сьогодні, були подаровані садівниками або меценатами. Тому закликаємо і місцевих жителів не бути байдужими до своєї малої батьківщини та підтримувати місто чистим та гарним. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.